Отакое. Дуже оживлене місце. Тут куча всяких животних кругами ходить. І отут по цим от кущам люблять лазити якісь эти, мені кажеться, то єноти, вони такі звуки странні іздають. І потім як двигаються, стопудов єноти. Бо вони тут водяться, я бачив один раз мертвого на дорогі. Та вот. Я вже п'ю чайок. Отакое. Сьогодні був уже второй кліщ тут під мишкою. Отакое. Так що кліщі тут є. Два рази, 2 дня подряд уже кліщі у мене. Кліща ловлю. Але тут цей якийсь странний був такий. Він взагалі не похожий на наших тих. Дуже маленький, чорний. Я таких перший раз бачу. Що це за кліщ? Интересный самолет, похожий на военный. Вот я французы, испанцы объезжают лесопеды аккуратно, но немцы вообще, они прям. Тут вообще лісопеди як королі дороги. І я замітив, що вони пользуються цим. І їздять як попало, але ніхто їм навіть не бібікне ні разу ніде. От. Водителі друг на друга бібікають, а на лісопед ніколи. От. Ще замітив, що дуже часто по пішохідним всяким дорожкам, по тротуарам їздять. Тоже так. Хотя вроде как я думав, що, блін, тут строго. Не, получается, багато чого не так, як розказували. Дальше у нас появилась велосипедная дорога. Ого. Интересно, що це моя камера все время, блин, мені вискакує вот это, коли моя GPS включений, вона хоче это. І що, вона може записати дані, і можна буде бачити, де зняти відео і фото. Надо попробовать настроить эту хрень. Отже ж ми їдемо. У нас велосипедная тропа, і ми їдемо. Опаньки, а що це таке? О, ожидалочка, отдыхалочка. Так калиною запахло, що капець. Прям так, такий сильний запах, наче прям хтось давить калину десь тут. Дуже сильно пахне. Отут значок, але з приколом, да? 10 метрів, <laughs> через 10 метрів пабам і Ende. І що це значить? Все. Ну, це такий прикол. 10 метрів. 10 метрів можна проїхати по пішохідній дорожці. Дальше типа нельзя все. Отакий прикол. Опять на знаку показали указатель сюди, але ж мені туди. Так і непонятно ці знаки. Но велосипедом показано, що сюди. А оказується, той знак указував для крупних грузовиків, що їм туди, а нам то сюди. Отак от.
Тут опять-таки нам треба їхати прямо, але велосипедні маршрути чогось ушли наліво всі. Опаньки. <laughs> А тут опять велосипед. <laughs> Прикольно, я зупинився на такому інтересному місці, тут розвілка. <laughs> І обозначено, що тут десь якась штольня. Що за штольня? Але в мене нема времени, мені просто треба спішити. Ну це цікаво було б, звісно, туди залазити. Подивитися, що воно таке. А отут іще щось, якась фігня. Що це таке, га? Зараз позирим. А, теж штольня, тільки вона закупорена. Да, закрита. Отже ж так, це ми в'їхали в місто, що називається Боппард. Тоже якась річка, я не пам'ятаю яка. Тут можна їхати двома путями. Можна їхати по основній дорогі, а можна отак от. Мені показали сюди їхати. Я й поїду, тут машин нема. Опять-таки отакі місця, де світофором пропускають по очереді. Типа велосипед може проїхати теоретично. І я часто бачив, що велосипеди їздять і тут, і в Південній Америці таке дуже часто було. Я думаю, що він мене посилає в об'їзд? Можна ж прямо по цій вулиці проїхати, а ні, не можна. Хоча написано, що можна. Інтересно. В тому та й справа. Написано, що можна, але реально, якщо подивитися, скільки там людей, попробуй туди і проїдь. Придеться їхати дуже медленно, і в итоге вийде ще довше, ніж так. Сюди і швидше. А ще й тут прикольно. Руїнка якась. Ось гляньте, як німці собі овочі вирощують. Огурчики, помідорчики, прям не виходя із дома. Ось так. Вечір на Рейні. Цікаво, то указатели, наверное, для корабликов. А у нас бачите, що робиться тут ось? А ви думали, тут так нельзя? <laughs> Оказывается, можна. <laughs> Так от. Мене німці пригласили в гості. Отак і гостюємо. А там, бачите, на городах палять. А ви думали, не палять? Там дискотека. Ого! Там ото.
Кораблі з матросами. Бачите, який пароходик древній. Йому більше 100 років. Аж. Тече Рейн. Сьогодні я ночував на берегу Рейна. <laughs> Оказывается, можно вот так вот пользоваться печкой на вот таких вот, когда вот такие штуки есть, можно спокойно палить печку. Вот такие вот дела. Я їду вдоль Рейна, а назустріч мені їдуть німці. Вот так вот. Вот такое вот. Тут замок наверху. Ще один. Это вже я до якогось города доїжджаю очередного. И вон там замок. На самом деле тут любую бутылку можно сдать, просто все принимаются по-разному и по разной цене. Вот такая, скорее всего, 8 центов будет стоить. Вот такие дела. В общем, я сутки погостював у немцев в гостях. И продолжаю двигаться дальше. Дуже багато чого всього інтересного узнав про Німеччину. Багато чого оказалось зовсім не так, як я думав. По ходу дела я вам можу розказати. Я просто сьогодні погано виспався, голова болить. В общем, немножко вибився з походного ритму. І тепер треба знову в нього входити. <laughs> Отаке. Ну, а так нормально все. Короче, варіант є заночувати у місті Майнц, перед містом Майнц, але тут їхати ще 50 кілометрів. Не знаю, чи встигну, але попробую. Отак от. Поїзд їде в тунель, а тунель, бачите, як обработаний. Дуже так цікаво виглядає. І непонятно, коли, може, щось достраювали там чи що. Місто називається Обервезель.
Наверно, всі місцеві дуже любили строїть собі башні. Либо ж це все остатки одної крепості великої. Потому що йдуть дома-дома, і між ними башня, башня, башня. І там на горі ще цілий замок. Привезли машинку на кораблике і вигружають. Короче, православна церква там стоїть. Тут ще якась табличка. Вот, а там русскоязычные туристи. Мені сразу було интересно, я побачив, що вони дивляться на ту церкву, і думаю, интересно, надо під'їхати послухати. Точно. Це виглядає дуже цікаво, наче почали бурити тунель для чогось і зробили для нього оболочку, а потім забросили. Но там ничка, наверное, за этими кущами. Прикольний монумент. Мені кажется, там ще щось було, і його нема більше. Інтересний домик такий з маленькими вікнами, і непонятно, що це таке. Вот так от. Ми помінялись з железною дорогою місцями. Тут стало так от все немножко занепавше. Велосипедистів менше стало. От. І отам теж таке. Там були це саме, тут якісь трущоби, наче самосели. Мікродомики дачні такі. І знов замок на горі. Тут багато замків понад Рейном на берегах. Місто називається Бінген на Рейні. Наша дорога отут резко з обычной стала якоюсь автобанистой, а рядом появилась вот эта дорожка, но щоб на неї попасти, треба було, короче, зигзаг робити, оббігати. Якась дуже дивна, короче, тут распальцовка. До этого была простая дорога, хотя иногда скорость 80 у них була. Вот. А ще що змінилось, до цього тут була гора, а тут пішла рівнина. Тобто ми виїхали на рівнину вдоль Рейна, отут іде. І далі, я так поняв, вона і буде. І десь кілометрів через 15 почнеться ліс, в якому я хочу заночувати.
Ще дороги мене водили по городу кругами, потім вивели на велодорожку, но вона должна об'їхати цей автобан. І об'їхати вот эти всі круги, которые тут, і потім я вже поїду вдоль нього. Кошмар. Дальше у нас велодорожка, которая выведет нас прямо на Майнц. Я так понял, оце вона, да? Ще нашел рядом з велодорожкой класну ничку, а тут, короче, такі штуки. Це вообще закупорено, що воно їх не знайдеш. Таке ощущение, що тут якісь ті самі жили хтось, якісь бомжи чи біженці, чи хто їх знає, хто тут жив. Ось такі от дві халабуди. Вот. Ця відкрита, там внутри видно сліди, короче, там що хтось лежав, спав. Сліди жизнедеятельности всякие. Вот. Она, конечно, так захаращена, что важко добраться. Вот. Получается, видно, конечно, що давно тут нікого немає. Але сліди жизнедеятельности полно. Вот. Полочки якісь, кровать тут була. Непонятно, хто це мог. Може бути, якісь рабочие, которые тут на полях работали і економили так на жилье. <laughs> Потому що тут поля. І видно, якісь сліди з тої сторони йдуть, тому що я перед цим об'їхав з тої сторони, подивився, щоб ніякого паліва не було. Бо ліс мені цей понравився, він невеличкий, але дуже уютний. Но я так зрозумів, що лучше піти в ту часть, там між густими хащами знайти собі ничку. Коротше, непогано розмістився. Тут хороша гуща, но прийшлось так никатися, таку шукати поляночку, зниканої від всіх остальных полянок. І на ній класно. Одобряю. Фух, я сьогодні сильно стомлений. Поэтому я раніше став, буду вечеряти. Отут іде просіка така. По виду виходить, що це якась стара дорога, раніше розв'язка була, і цей кусок дороги зараз в занепаді. І там зараз трава росте, і хтось її, мабуть, іноді косить.